Привіт! Ти вже знаєш, що підсніжники, проліски, крокуси – це весняні квіти, які розцвітають найпершими. Їх так і називають первоцвіти. А сьогодні я розповім тобі про квіти, які теж є провісниками весни. Ряст. Цю квітку здавна вважають провісником весни. Ряст – це невисока трав'яниста рослина, найчастіше багаторічна, хоч зустрічаються і однорічники. У рясту мереживні листочки, а квіти бувають різного кольору. І зібрані вони у суцвіття. Колір внутрішньої і зовнішньої сторони пелюсток відрізняється. Існує традиція, коли вперше побачиш навесні ряст, треба його зірвати, кинути під ноги, потоптати, промовляючи: «Топчу, топчу ряст, Бог здоров'я дасть». Ця традиція означає, що людина, яка доторкнеться до природи, набереться її сили. Але ти знаєш, що рвати й топтати квіти не потрібно. Мати-й-мачуха – це багаторічна трав'яниста рослина. У неї дрібні жовті квіти, зібрані в кошики. Листя великі, округлі і за формою нагадують серце. Зверху листки темно-зелені, голі, а знизу пухнасті. Свою назву мати-й-мачуха отримала саме завдяки будові листя. Нижній його бік пухнастий і м'який, його називають мати, а верхній гладенький і холодний, він називається мачуха. Крім того, нижній бік листя рослини випаровує воду слабше, тому він тепліший за верхній. Мати-й-мачуха ще цікава й тим, що навесні спочатку з'являються квіти, а вже потім листочки. Листочки мають лікувальні властивості. А ще рослину вважають першим вісником весни, адже жовті квіти починають прикрашати землю, ледь вона звільнилася від снігу. Тривалість цвітіння рослини майже 40 діб. Це справжній рекорд для весняних квітів.
Цю рослину у нас можна зустріти будь-де. Ти можеш її побачити на сонячних галявинах, у ярах, на полях і берегах річок. Мати-й-мачуха особливо цінний ранньовесняний медонос. Вона дає бджолам нектар і пилок. Чимало у квітки і народних назв: камчужна трава, білокопитник, підбіл, водяний реп'ях, цар зілля, ранник. Цей первоцвіт здавна відомий як зірочки або гусяча цибуля. Це багаторічні квіти заввишки від 5 до 30 см. Вони мають невеликі цибулинки і довгі вузькі листочки. Квітка має 6 пелюсток жовтого кольору. За формою квіти схожі на зірочки. У народі ці квіти називають жовтоцвіт, жовтий підсніжник, жовтий пролісок, гусяча цибуля, гусятник. А чому ж зірочки більше відомі як гусяча цибуля? Колись цих квітів на луках і лісових галявинах було дуже багато, і навесні на ці луки і галявини завжди опускалися зграї диких гусей, щоб перепочити тут після важкої дороги і пощипати зелені сходи рослин. Ось звідки така назва цієї ранньовесняної квітки. А ця квітка називається конвалія. Конвалія росте здебільшого в лісах, адже вона полюбляє затінок. Конвалія має два широких смарагдового кольору листочки. У неї тоненьке стебло, на якому розташовані маленькі білі квіти у вигляді дзвіночків. Ростуть конвалії там, де є тінь від дерев. Період цвітіння у конвалій короткий. Через 10-20 днів квіти опадають, а на їх місці з'являються маленькі яскраві ягоди. Але пробувати їх не можна. Ягоди конвалії отруйні. Крім того, що конвалія дуже красива, вона ще має ніжний і тонкий аромат. Тому конвалія використовується для приготування дорогих парфумів. А тепер спробуй впізнати і назвати квіти, про які я розповідала.